Слава Україні! Чи правильно створений додаток ДІЯ? Це питання цікавить і українців, і весь цивілізований світ. Проаналізуємо. Що було до Дії? В українців багато документів, виданих багатьма інстанціями, і їх потрібно пред'являти в різні інстанції. В українців багато потреб отримати від різних інстанцій довідки, роз'яснення, узгодження. Українцям з собою потрібно носити якісь документи або від однієї інстанції брати довідку для другої інстанції. Державі складно управляти українцями, знаходити їх, доносити їм інформацію. Тому саме для забезпечення комфорту українцям, ефективнішого управління українцями та можливого зменшення витрат в державі на управління і створено додаток Дію, і це є найграмотнішим кроком, найефективнішим і найбажанішим і найпіарнішим для президента. Додаток ДІЯ зроблений. Він зроблений, і за це варто подякувати президенту. Які плюси Дії? Їх маса. Українцям вигідно, бо українцям зручніше. Перше, не потрібно носитися з документами. Друге, ДІЯ зменшує потребу в отриманні багатьох довідок. Третє, з допомогою Дії можна буде отримати багато сервісу від держави, від обслуговування в державних інстанціях. Вигоди для держави. Перше, можна заощадити, скоротивши держапарат. Друге, можна ефективніше управляти, гарантовано доносячи потрібну інформацію безпосередньо кожній людині. І це найголовніший пункт вигоди державі. Саме тому ДІЯ державі потрібна більше, ніж навіть людям. Вигоди для президента. Ну, це перш за все все піар. Перше, можна хвалитися інноваціями в Україні. Друге, можна виступати першопрохідцем-інноватором в світі. Третє, задоволення прихотей молодого населення в цифровій державі, а значить задоволення і отримання свого виборця з категорії молодих людей. Мінуси Дії та ризики. Мінусів немає, а ризиків дуже багато. Перше. Конфіденційність інформації по людині може бути втрачена. Друге. Злив інформації на рівні держави може створити спецслужбам інших держав можливість впливати на громадян країни та таким чином на суверенітет держави. Третє. Перетворення піарного проекту «ДІЯ» в формальність, коли це буде іграшка, яка для людей буде іграшкою, а ефективності не матиме. Коли документи будуть не пов'язані між собою, чи ДІЯ залишиться лише зборищем документів по людині, а неможливістю отримувати сервіс, чи послуги з отримання довідок через смартфон і, і тому подібне.
Варто включити до Дії переписку з держорганами. До речі, це дуже правильна річ. Четверте. Перетворення людини в раба держави, коли вона не зможе нормально жити, бо всі вимоги від держави формулюватимуться, формуватимуться в Дії, і людина зобов'язана буде бути вигнанцем в держорганах. Бо, наприклад, по ній обліковуватиметься якесь виконавче провадження, натомість позитивного по ній не буде нічого. І ми перетворимося на депресивну поліцейську державу, в якій знатимуть про погане і взагалі не бачитимуть хорошого. Нормальні люди, творячи добро і будучи переслідуваними державними злочинцями, будуть вигнанцями в держапараті. Ну, добрий приклад Сергій Стерненко. Людина робить багато хорошого, але його знищують держоргани. І в Дії по ньому будуть судові справи. Вони будуть відображені, а позитивне – ні. Тому озвучу, що повинен зробити президент у відношенні до проекту «Дія». Перше. Для людей забезпечити конфіденційність інформації, щоб ніхто без згоди людини не міг звідти отримати інформацію. Друге. Для держави забезпечити стовідсоткову надійність в збереженні інформації і неможливості її викрасти. Третє. Для ефективності і потрібності системи після етапу А внесення інформації виконати етап Б забезпечення надання сервісу людям. Всі довідки повинні братися в Дії, через Дію, з Дією. Людина не повинна ходити за довідками. Потрібно усунути абсурди. Наприклад, видають новий пластиковий паспорт, в ньому не вказана прописка, а будь-який держорган вимагає свіжу довідку з органів паспортизації про прописку. Якщо раніше ти приходив будь-куди з старим паспортом і все вирішувалось, то нині потрібно сходити, взяти довідку і потім з новим паспортом піти в певний орган. Це стосується, до речі, і перевірки на блокпосту. Паспорт є, і він є в Дії, а довідку про прописку маєш мати з собою. До речі, потрібно прискорити етап А внесення даних. Маса чиновників сьогодні бездіють на службі. Вони зобов'язані, вони зобов'язані працювати. Потрібно зобов'язати і повністю повносити дані по людям в систему. Це судові помічники, секретарі, паралізована виконавча служба, спів-, співробітники центрів зайнятості, співробітники управлінь соціального захисту. Всі вони повинні негайно і до кінця дві тисячі двадцять другого року внести всі дані по людям в Дію.
Варто зробити етап В – скомунікувати всі державні служби в Дії. Тепер не людина повинна йти в один орган брати довідку для іншого, а ті другі органи негайно отримати інформацію один від, для одного без залучення людини. Етап Г – це проведення через Дію переписки з держорганами, включно і з держбанками. Людина повинна надіслати лист чи запит через Дію в один держорган, а інший повинен бачити зволікання чи бездію першого, вживати дії для виправлення. А людина не повинна ставати заручником перед другим за бездію першого. Другий орган, отримавши відповідь першого, в разі якщо людина на свій вибір дала таке право, негайно повинен задовольнити запит людини. Четверте. Створення в Дії, крім формального документу обігу, ще і портрету людини, такого собі резюме людини, в якому на першому рівні людина сама може зазначити все, що вважає за потрібне про себе, біографію, інтереси, хобі та інше. І це все зробити можна швидко. А на другому рівні, вже за побажанням людини, інші можуть підтверджувати вказане і створюватиметься інститут перевіреності інформації, перевіреності рекомендацій, формування реального іміджу. Паралельно з запровадженням першого рівня, коли людина сама вноситиме по собі інформацію, окремо всі державні органи зобов'язані вносити по людині всі позитивні, зроблені в суспільстві чи для суспільства справи. Посадив деревину – пишіть. Допоміг школі – зазначте. Спас когось – восхваліть і тому подібне. Перелік всіх добрих справ. Для багатьох це буде цікава гра. Подальший піар президенту, але величезна кількість людям. П'яте. Держава повинна чітко сформулювати перелік практичних вигод, які отримають люди від Дії. Це повинні бути цілі, які держоргани повинні досягати. На кшталт, всі довідки, в тому числі із господарських питань, видає ДІЯ протягом одної доби, вже починаючи з першого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. Сформульована повинен народу озвучити президент. І кожна людина повинна знати, що її чекає світле і не забюрократизоване майбутнє. Що президент і міністри, і чиновники не байдикуватимуть, і що вона отримає взамін за незручності реформ, за те, що потрібно десь зареєструватися, давати згоди, щось заповнювати. Такі прості дії зроблять Дію реально ефективною системою. А що ви думаєте з приводу озвученого?
Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео. А всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на цей канал, поставте ЛАЙК, зробіть свій КОМЕНТАР і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну країну Для визнаних, заможних і щасливих людей. Героям слава!